Це акція в підтримку військовополонених, які вийшли згідно наказу із Азовсталі та перебувають на непідконтрольній Україні території.
Мгм. Хто зібрався, хто є учасниками цієї акції?
Учасниками акції є рідні бійців, які зараз знаходяться у полоні, також небайдужі друзі та всі, кому важливе це питання, питання війни та питання збереження життів військових.
Декілька слів про інсталяцію. От сьогодні бачимо манекени там.
Так, ця інсталяція показує те, що в Оленівці вночі були підірвані наші бійці, побратими наших рідних, які спали мирно в своїх ліжках, і їх просто заживо спалили.
Мгм. А скажіть, будь ласка, ви маєте теж якихось рідних, які зараз в полоні? Чи?
Так, в мене в полоні зараз знаходиться чоловік, він боєць полку Азов.
Мгм. А коли ви востаннє з ним спілкувалися?
Взагалі він мені 19 травня він мені дзвонив, казав, що його евакуюють до Донецької Народної Республіки. Потім був дзвінок 13 липня, він сказав, що він знаходиться в прокуратурі Донецька. Тобто до того часу він був в Оленівці, а з 13 числа він від слідуючого, виходить, слідчого дзвонив мені, типу, офіційно повідомити, що його мають судити. Бо зв'язку з рідними ми не маємо взагалі. Абсолютно ніякого. Це був один дзвінок.
Тобто востаннє ви 13 липня з ним спілкувалися?
Так, 13 липня. Зараз я не знаю, де він, в якому стані, я не знаю. Я надіюся, що він живий, я вірю, що він живий, але в якому стані він знаходиться, я без поняття.